Все, Усик вистояв. Я не сумнівався, що він вистоїть. Санька, вітаю. Вітаю всю Україну. Вітаю всіх людей, що наш Сашко подарував нам цю перемогу. Сашко, ми всі за тебе тримали кулаки. Я тут прямо аж боксував вон у себе на цьому ковру. Зад, вперед, лівий, правий, 10, 10, 9, 10, 11 раунди. Дякую тобі, Саня, що ти це зробив. Це велика для нас дуже психологічна перемога, емоційна перемога. От, моральна перемога дуже велика. І дуже велика шана AJ. AJ, ти настоящий красень. Тобі респект на всі віка. Ти красавчик. Так що Україна з перемогою. Слава незалежній Україні!